Всім доброго дня! Сьогодні у нас 25 квітня. Приїхав на культивацію першу. Поле 12 гектар. Тут була восени зроблена глибока пахота. Це нам поле дісталося в цьому році. Отак воно виглядає. Падалиця соняха. Багато бур'яну полізло. Опа. Трактор МТЗ 80 і КПС 4,2. По пахоті важко культивувати. Ходжу шостою передачею на зайчику. Згори легко, а на гору трактору трішки тяжко. Залишилось десь 1,5 гектара і додому. Це наш дракон. КПС 4,2. Лапи стоять БеловАгро. Ну, задоволені. Третій рік вони у нас. Ну, не стираються. Лапи гарні. Все, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного врожаю.